Привіт-привіт, водолії! Я вже декілька місяців хотіла робити таро розклади на місяць, знаєте, такі швиденькі, коротенькі, але навіть не дивлячись на швиденькі, коротенькі, в мене не вистачало часу все це поєднувати з роботою. І я так розумію, що Всесвіт почув мої думки. Я не уточняла, як я хочу, щоб в мене з'явився цей додатковий час. І зараз Уран і Ретро-Плутон повністю зупинили, поставили на паузу мою роботу, і ось з'явився цей час, який я хотіла. Тому загадуйте бажання і конкретизуйте, як саме ви хочете, да? Що саме ви хочете, щоб там нічого, як в мене, знаєте, не було такого, що я і не очікувала. Треба було уточнити, що я не хочу, щоб в мене робота була на паузі. А, ось така в мене колода, класична колода Вейта. Будемо робити швиденькі, да? Буквально три карти дістаємо. Це більше як, знаєте, як підказки від карт, від Всесвіту на місяць. Шістка кубків. Шістка кубків. Це карта якоїсь ностальгії. Можливо, поїздки до ваших родичів, до ваших предків, до бабусі, дідуся, якщо вони живуть, можливо, далеко в іншому місті. Це, можливо, поїздка в якісь місця вашого дитинства, де ви дитинство проводили, також це може бути, да? Якоїсь такої ностальгії, спогадів, такого душевного затишку, якогось такого приємного минулого. Давайте ще подивимось. А, так, це туз пентаклів. Туз пентаклів – це якесь починання. І це може бути грошове починання, це може бути нова робота, ви вийдете на нову роботу. А, можливо, це починання якогось накопичення. Може бути, що ви на щось будете накопичувати. Або це, можливо, починання вашого бізнесу. Так може бути. М-м, можливо, це буде, можливо, вам зателефонують з вашої попередньої, минулої роботи. І ще раз, да, ви вийдете на ту роботу, або вам запропонують вийти на ту ж роботу. Так що може бути. Давайте ще подивимось.
А, сила. Це старший аркан, карта сила, це карта сили, звичайно, вашої сили. Це карта того, що ви справитесь, справитесь з ситуацією, з якимось, можливо, випробуванням. Можливо, якщо це вихід на минулу роботу, то ви справитесь, все добре. Можливо, вам запропонують підвіж-, підвищення, да, на тій роботі. То все, ви справитесь, все буде добре. Ви все це зможете. А, можливо, це, якщо це починання, можливо, починання на новій роботі, можливо, свого бізнесу, або, можливо, це, до речі, перша робота, то також ви справитесь, все буде добре. Ви все зможете, ви на вірному шляху. Ну, то, до речі, дуже хороші у вас підказки на серпень місяць. Зустрінемось в нових відео!